Для виготовлення помпона нам знадобиться пряжа, картон, ножиці. З картону слід вирізати два однакових кільця. Щоб їх накреслити, можете скористатися циркулем, а якщо його немає під рукою, можете скористатися двома предметами, які мають кругле денце, різних розмірів, більше та менше, і обвести їх. Обережно вирізаємо кільця з картону. Розрізаємо кільце, щоб вирізати серединку. Розріз кільця стане нам у нагоді під час намотування ниточок. Складемо два кільця разом. Тепер слід намотати нитку на кільця. Під час намотування слідкуйте, щоб ниточка лягала так, начебто промені сонця розходяться в сторони. Від цього залежить правильність форми готового помпона. Будьте уважні. Залиште вільними від ниточок краї кільця біля розрізу, приблизно на відстані нуль цілих п'ять десятих сантиметра. Намотайте декілька шарів ниток. Кількість шарів відповідає за пишність помпона, а також вона залежить від товщини нитки, якою ви працюєте. Відрізаємо зайву ниточку. Окремо відрізаємо нитку, якою будемо зав'язувати наш помпон. Вона має бути подвійною і досить довгою для того, щоб ви змогли зробити подвійний вузол. Далі розрізаємо наші ниточки на кільцях. Для цього вставляємо ножиці між картонних кілець. Притисніть заготовку до столу, щоб нитки не розсипалися під час розрізання. По зовнішньому краю обережно розрізаємо. Вкладаємо ниточку для зав'язування між картонних кілець. Обережно, щоб не розсипалися основні нитки помпона. Стягуємо та зав'язуємо на два вузли. Прослідкуйте, щоб зав'язування було міцним. Після цього знімаємо картонні кільця. За потреби кулясту форму помпона можна підрівняти ножицями. Помпон готовий. Усім бажаю творчих успіхів!